Із добрими почуттями, в першу чергу з почуттями вдячності. Тому що по життю складаються різні стосунки із лікарями. Але сьогоднішній день, день, коли придумують новий шлях для нашої медицини, яка вона має бути, все одно людина стоїть в першу чергу в основі того, що збираються надати медичні працівники їй ту допомогу, яка їй потрібна. Лікар – це людина, яка мала повагу і буде завжди мати повагу серед людей, тому що допомагає оздоровлювати тіло як храм Духа Святого. Я радію не тільки змінам позитивним, які є в цьому лікувальному закладі, а те, що ми маємо унікальну можливість мати і свій домовий храм для лікарів. Це унікальність, і це свідчить, що зміна медицини тут вже відбувається. Не лише в ремонті відділень, не лише в підвищення фахового рівня, а ментальність самої медицини змінюється. Задачі одні й ті ж – лікувати тіло. А ось методи, ментальність лікаря міняється, тому що ми йдемо, я би сказав, на крок вперед Європи. Нам чуть-чуть технічного ще такого, технічної бази гарної, можливостей, а все остальне в нас найкраще. Повірте, що наші лікарі найкращі, це треба вірити самих в себе. Тому я в цей день бажаю вам, найкращим нашим лікарям всієї незалежної України, Волині зокрема, побажати здоров'я, побажати вам миру, всім нам побажати миру, побажати, щоб милосердний Господь надихав кожного вас талантом в прийнятті важливого рішення чи звершенні операції, чи в лікуванні. І хай Господь дає нам успішно працювати при любих строях, реформаціях, змінах. І дай Бог нам пережити і цю чергову зміну медичного обслуговування, яка б вона не була, що б не придумували. Ми віримо все-таки, що все, що придумують, на краще і на благо людям. Але я закликаю тих, хто збирається реконструювати, не спішіть ламати. Спочатку придумайте щось краще, а потім давайте змінимо те, що вже, як нам здається, устаріло. Тому віримо в краще майбутнє. Я закликаю на всіх вас Боже благословення. Хай процвітає наша медицина і наші лікарі, які є найкращі на Волині і в Україні. Будьте всі здорові, щасливі і благословені.